Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Після опублікування даних про ВНП різних держав світу за підсумком 2024 року, я не знаю, кому <laughs> не зрозуміло, що в Московії залишився тільки один аргумент – це брехня і шантаж. Так. Ну, наприклад, у Штатах понад 28 трильйонів доларів ВНП. У Московії немає 2. У Німеччині понад 5. У Японії понад 5. Так. Ну, ось вам і все. Більше нічого не треба говорити. Все інше – це просто слова, словоблуддя московське. Так. І я не знаю, що там, ну, що ж говорить про Байдена і його команду, і інших тих самих і німців, так, того ж самого Шольца, який має в декілька разів більший ВНП при площі трохи більше половини України. Я маю на увазі в декілька разів більший від московського. Так. Ну, а політика є сконцентрований вираз економіки. А вона повинна, вся політика московська, відображати її ВНП. Це об'єктивно. Але суб'єктивно це традиційна московська брехня і шантаж. Все. Нічого іншого там за цим не стоїть і не може стояти. Тому що все зруйновано. Так, якщо не те, що не зруйновано, то воно руйнується, доруйновується зараз. Взяти хоча б ту саму оці всі ракети радянські, вся та сатана, всякі інші, ну, які вони називають просто по-різному, але це ті, які створені Корольовим і Глушком. Більше ж нікого <laughs> там не було, і Україна до цієї війни займалася обслуговуванням цих ракет. Ну як це?
Їхню ракетну програму, їхні ракети, ті, які, ну, повинні нібито захищати Московію від америкосів проклятих, обслуговувала Україна. Вони самі не здатні <laughs> обслуговувати, тому що це не їхнє. Ну, генетично. В нас же в кожного закладено балачки про якусь рівність і все останнє у світі. Це дурниці абсолютно. Вони недосяжні, тому що всі люди різні. Так. <laughs> Абсолютно різні. Вони народжуються такими, генетика їх така. Один розумний, а другий, м'яко кажучи, не дуже. Так. Один високий, а другий низький. Один товстий, а другий худий. <laughs> І так далі. І тому подібне. Один чоловік, а другий жінка. Так. Як же ж Трамп там визначив, що існує тільки дві статі? Так. Отже, тільки чоловік і жінка. І все. І як співали в одній совковій пісні, разделились безраздельно мы на женщин и мужчин. Так. І нічого ти тут не зробиш. Так. В тебе така природа, а в неї така природа. І все. Ну, звичайно, можна там робити всякі операції, так, якщо тобі нічого робити, так. Губи робити отакі, і все останнє, я не знаю, чи заборонить Трамп губи такі. Це ж красиво, це ж красиво, як так. Ну. Так що такі пироги. Це все суб'єктивні речі. Губи там, мінять стать, там, що там ще, <laughs> ще якісь, ну, є гроші. Ну. А ума нема. Тут треба ж кудись їх використати. От їх і використовують, а це дорога дуже річ. Так. Так, ці пластичні хірурги, ох, вони і наживаються на цьому. Але справа не в пластичних хірургах, <laughs> а справа в ВНП. Так. Це об'єктивна річ, не суб'єктивна. Хочеш, Московія хоче щось там диктувати комусь і все. На яких основах? На яких основах? Коли в них 28 з гаком, у вас і двох немає. <laughs> Ну, так, ну, фантастика. Але дехто продовжує вірити. Якщо ви не здатні обслуговувати самостійно власні ракети, і ви претендуєте на велич на якусь, а звертаєтесь до українців, нещасних таких, ну таких уже нерозумних дітей, і все останнє, щоб вони обслуговували ваші ракети, Ну, у мене тоді запитання до тих, які вірять вам, що ви великі, а українці це маленькі. Так, у мене запитання про об'єктивні і суб'єктивні чинники у житті людини. Так, тобто те, що залежить від волі людини, і те, що не залежить від волі людини. Так, от хочу я піднімати 200 кілограм, бути штангістом таким, чи стрибати на 2,5 метри. Це мої суб'єктивні речі. Але об'єктивних даних у мене немає. Ну, немає в мене. Я хоч ні шкіри геть пнуться <laughs> буду, але я цього не зроблю. Так само і московити. Вони не можуть зробити, тому що в них ВНП <laughs> менше 2 трильйонів доларів. Так. Такі, як у Південної Кореї, із площею 98 тисяч квадратних кілометрів, у сім з лишнім гаком менше від площі України. Ну як це все? Ну ви вдумайтесь у ці об'єктивні цифри. І вони надувають щоки отак от <laughs> і погрожують всьому світу. Матір Божа, цей світ не розуміє того, хто такі московити. Я намагаюся якось пояснити, так. Але не завжди, як кажуть, виходить. Тому що, мало того, повинен бути зворотній зв'язок. Ну, я ж триндю, а деякі не сприймають, ну не доходить. Це суб'єктивна річ, так. А ВНП, ще раз наголошую, це об'єктивно.